Ні.
Дивіться, коли ви створили житку, е, дискурс жертва і провина, це ресентиментальний дискурс.
Да. Угу. Угу.
Ви з нього вийти не можете. Якщо ми жертва, то провину ми не беремо. Тому що, що таке провина? Це, це ресентимент на ворога, який розвертається на себе.
Для мене немає такої проблеми, Сергій Аркадійович.
Оце провина. Поки ви в ресентиментальному дискурсі, ви не можете визнати, що жертва винна. Не можете.
Я так не веду цю дискусію. Я веду дискусію трансформ... світової трансформації.
Лише виходячи за межі цього дискурсу, ви починаєте говорити про відповідальність, як вона влаштована, чи дзеркальним, чи не дзеркальним.
Угу. Угу.
Більша відповідальність у того, хто більш свідомий, а не в того, хто більше винуватий.
Угу.
Парадоксально, правда звучить?
Ну, може бути.
Поки ви всередині ресентиментальному дискурсу, деякі питання взагалі не можуть бути поставлені. Дискурс вам не дозволяє це зробити.
Угу.
Він весь опирається. Ви тільки починаєте говорити, а, а тобі кажуть, ти ворог. Все. Закінчена комунікація.
Ну, людина має право, вона може помилятися.
Та має право, але права ресентиментала і права людини з рефлексією різні.
<laughs> От, до речі, коли ви кажете, що британці і американці вміють вести громадянсь...
Вміють.
вміють вести громадянську війну, вони, тоді як вони відповідають на це питання?
Вміють. А вони йдуть в контексті відповідальності.
Не шукаючи ворога вну... внутрі країни.
Дуже добре після війни вони намагалися розробляти цю тему, зокрема Ханна Арендт ставила питання про банальність зла е, і про ці от моменти.
Так. Угу.
І було дослідження е, пропаганд, пропаганди і як вона змінює масову свідомість. Є багато досліджень з цього приводу. Питання в тому, що зараз ми не хочемо читати ці дослідження. Чому? Універсальна відповідь – не на часі. А що значить не на часі? Це значить, що в цей час суспільна свідомість така, що ви, читаючи це дослідження, просто будете його відкидати. Ви його не зможете прочитати. Ви неадекватні.
Ой.